Для Бога, для того, щоб послухати Його Слово. І тема, на яку я сьогодні хотів би разом із церквою роздумувати, я назвав її для себе, це самоправедність. Тому давайте на початку ми відкриємо Слово Боже і прочитаємо його. І давайте відкриємо Євангеліє від Луки, вісімнадцяту главу. Євангеліє від Луки, вісімнадцята глава, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Євангеліє від Луки, вісімнадцята глава, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш. Давайте будемо уважні. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму ввійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, непевні, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, маю десятину з усього, що тільки, даю десятину з усього, що тільки надбав. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. А хто ж понижується, той піднесеться. Що ж таке ця самоправедність? Самоправедність – це наша внутрішня впевненість в тому, що ми, коли дивимося на інших людей, ми думаємо, що ми набагато праведніші за інших людей, набагато кращі, добріші, робимо щось добре набагато більше, ніж інші люди. І як ми бачимо в тексті, як ми бачимо в Біблії, що це для нас дуже небезпечний стан, як для віруючих людей. Тому давайте ми пройдемось і будемо роздумувати згідно з Біблії, згідно з того тексту, що ми читали. Два чоловіки війшли до храму, два чоловіки війшли для церкви, до церкви для того, щоб помолитися. І перша людина, яку ми бачимо, перший персонаж, це фарисей. Ця людина прийшла до Бога, вона почала молитися, і вона вже вважала себе доброю, хорошою людиною. Вона вже завідомо прийшла до Бога зі списком певних чеснот, яка вона робить. І вона почала Богу це перелічувати. Каже: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Тобто ця людина вже сама звеличувалась над іншими людьми. І замість того, щоб будувати власні відносини з Богом, замість того, щоб прийти, встати, зосередитися на молитві, зосередитись на Бозі, на собі, ця людина стояла і дивилася по іншим бокам від себе. І вона вже звеличувалася над тими людьми, що стояла, каже: слава тобі, Боже, за те, що я не такий, як оця людина. Тобто, що ми бачимо? Ця самоправедність, цей стан заважає нам наближатися до Бога, заважає нам будувати власні стосунки з Богом. Тому що якщо ми вважаємо, що ну, не такий вже я й погана людина, не така вже я й погана людина був до того, як покаявся, я ж зараз все добре роблю, я ж хороший. І такий стан, такі думки дуже сильно е, принижують жертву Ісуса Христа. Тому що, ну, якщо я не такий вже й поганий, то не так вже й потрібна та жертва була. Тобто це для нас такі думки, для нас дуже небезпечний стан. І він молився, і він називав якісь е, зовнішні прояви своєї е, праведності. Тобто каже, я пощусь, я даю десятину. І знаєте, набагато легше насправді робити якісь зовнішні вчинки, там, той самий пост, та сама десятина, якесь служіння. Але Богу насправді не потрібне, ну, на, насправді нам Богу най, найбільш важливо те, що в нас всередині знаходиться. Тому, що ми бачимо, інший персонаж. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Не сказано, що це був якийсь там вбивця, або розбійник, або якась дуже погана людина. Але у цієї людини була, були правильні думки. Він розумів, що насправді він, як кожен із нас, спорчена, гріховна людина. Він прийшов з Богом не до Бога, не зі списком своїх хороших речей. Він не прийшов до Бога і не сказав: Господи, ну я ж насправді непогана людина, я ж все ж правильно роблю насправді. Не сказав, слава Богу, тобі за те, що я не такий вже й поганий. Ні, він каже, Боже, він каже, будь милостивий до мене грішного. І ця людина не дивилася на того, хто стоїть навколо нього. Може, там був хтось і грішніший за нього. Ні, він будував свої власні відношення з Богом. Ось чого чекає від нас Бог. Він чекає нашого серця. Він чекає нашого, він чекає нашого серця, яке ми перед ним ламаємо, впокорюємось, і тоді ми можемо будувати насправді міцні відношення з Богом. В нашому християнському житті ми не повинні рівнятися на інших людей. Ми не повинні підноситись над ними і думати, ось та людина гірша за мене, значить в мене все добре. Ні, у нас є мірило нашого життя, у нас є Ісус Христос. І ми повинні дивитися на Нього, не на інших людей, які навколо нас стоять, які б вони не були. Ми повинні рівнятися на Ісуса Христа. Це основа нашого життя християнського. Ісус Христос, на якого ми рівняємося, який нам допомагає. Ми не можемо заслужити праведності, ми не можемо стати праведними своїми власними силами. Ми можемо отримати її тільки від Бога. І як ми бачимо також, недостатньо просто приходити до церкви. Цей митник, він також, цей фарисей, він також прийшов до церкви, він стояв там у церкві, він молився, але він не отримав найголовнішого. І Давайте ми з вами прочитаємо наступний текст, який записано, записаний в посланні до Филип'ян в третій главі. Також поговоримо трошки про цю ж саму самоправедність, про неї апостол Павло каже. Послання до Филип'ян, третя глава, будемо читати з третього вірша. До Филип'ян послання, третя глава з третього вірша. «Бо обрізання то ми, що служимо Богові Духом, а хвалимося Ісус Хрис... Ісусом Христом і не складаємо надії на тіло. Хоч, хоч і я міг би мати надію на тіло, як хтось інший на тіло надіятись думає, то я, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом, через гордливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважаю. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Ісуса Христа, мого Господа, що я ради Нього відмовився від всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Тобто, що ми бачимо? Що нам каже апостол Павло? Що якщо хтось і може надіятись на свою праведність, він каже, я міг би робити це найбільше від інших. Він каже, в нього реально, в мене є родовід, я єврей, я, я був з роду євреїв, в мене родовід є певний, я фарисей, в мене була кар'єра, в мене бі, бі, був успіх. І він намагався жити праведним життям, він намагався дотримуватися закону. Але в цьому він покладався тільки на себе. І до чого його це привело? Написано, через гордливість я був переслідував церкву. Каже, е, і ця самоправедність в кінечному е, ітогу його життєвого шляху зробила його противником Ісуса Христа. Хоча нібито він все робив правильно, нібито він все робив добре, нібито він все робив за законом, нібито він все робив праведно. Але ні. І коли він це зрозумів, коли він зустрів в житті Ісуса Христа, він сказав, але те, що для мене було за надбання, те заради Христа я за втрату вважав. Усе я вважаю за втрати ради переважного познання Ісуса Христа мого Господа, що я ради Нього відмовився від всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Що він каже? Моя гордість, моя самоправедність заважала мені пізнавати Ісуса Христа. Він сказав, я від цього всього готовий відмовитись, від того всього життя, що в мене було, від усіх тих надбань, від усієї тієї кар'єри і навіть від власної праведності заради пізнання Ісуса Христа. Це самоправедність, це коли ми вважаємо, що ми не такі вже погані, що ми кращі за інших. Це все заважає нам пізнавати Христа. І ось у чому проблема цієї самоправедності. Вона реально віддаляє нас від Христа, вона заважає нам його пізнати. Інша проблема дуже важлива самоправедності, як ми читали в першому тексті, це те, що вона заважає нам любити інших людей. Вся Біблія говорить нам про любов, любов до Бога, любов до ближнього. Але як ми реально можемо любити людину, яку ми вважаємо гіршу за нас? Якщо ми дивимося на людину і бачимо, що ой, я набагато краще за неї, я праведніший, як ми зможемо любити цю людину? Правильно, ніяк. Тому ще одна проблема цієї самоправедності в тому, що вона заважає нам любити інших людей. І як записано у тридцять третьому псалмі, в дев'ятнадцятому вірші, Господь зламаносердним близьким, близький і впокорених духом спасає. Ось чого чекає від нас Господь. Ось, якими ми маємо приходити до Бога. Зламаносердними і впокореними духом. Ми маємо приходити до Бога не з власною праведністю, а ми маємо приходити до Бога такими, як ми є, зламаними, грішними, спорченими людьми. І Бог дає нам свою благодать, Бог дає нам свою праведність і дивиться на нас через праведність Ісуса Христа. І ще одне питання, яке хотілося б затронути, це з Євангелія від Луки, те, що ми читали, вісімнадцятого віршу. Ми читаємо, що з вісімнадцятої глави, чотирнадцятий вірш. «Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданим, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться». Якими ми е, виходимо з церкви? Якими ми виходимо після служіння? Які в нас думки? Чи ми вийшли наповненими? Чи ми вийшли прощеними? Чи ми отримали прощення від Бога? Чи ми постояли, подивились на інших людей, розказали Богу, як ми гарно прожили тиждень, які ми насправді добрі люди, і все. І пішли додому без виправдання, без наповнення. Ми повинні слідкувати за своїми серцями, ми повинні будувати, перш за все, наші власні відношення з Богом, покладатися на Нього, шукати Його в нашому житті і наближатися до Ісуса Христа. Давайте ми з вами помолимось за те, щоб ми, перш за все, наближались до Бога, шукали Бога в своєму житті і приходили до Нього не з власною праведністю, а зі зламаним, покореним серцем. Давайте будемо молитися. Моліться, будь ласка.
Дорогий Ісусе, дякую тобі за те, що ти прийшов в цей світ. Я дякую тобі за жертву Голгофську, яку ти звершив, Господи.